Суспільство не готове до революційних дій, воно пережило одну революцію і страшно розчаровано в тій революції. І треба бути реалістами, тобто не можна штучно організувати просто революцію. Якщо суспільство, як так мовити, низи не готові, то верхи нічого не можуть зробити. Тому треба не мучити себе і суспільство не мучити. І я так само був один із тих, що якщо ми досягли того, що Литвин не підписує законопроект і сесія закрита, ну, це не героїзм, це дурість. Тримати людей 35-градусну жару, значить, і голодувати невідомо за що. То я шаную молодих людей і тих людей, які їх там вивели, ці 10 людей, 20 людей, які перед українським домом, і 10, які голодують, значить, я вдячний їм, що вони є, але, ну, я проти того, щоб якби не мудрі організатори. От в мене питання, значить, що вони вимагають? Ну, до 13 числа скасувати. Як скасувати? Нема сесії. Ну, от як можна ситуація, як сесія закрита? Тобто треба ставити реальні завдання і їх виконувати. Ми поставили реальне завдання. Значить, не допустити підписання законопроекту до закриття сесії. Він не підписаний. Тепер, якщо ми будемо знати, що 31 липня буде оголошена позачергова сесія, позачергову сесію можна оголосити тільки з конкретними питаннями. Не можна внести з голосу питання на позачергову сесію. Якщо, наприклад, за 6 днів, як регламент каже, буде оголошена позачергова сесія, і там стоятиме питання про переголосування закону про мову, от тоді треба включати ресурс і суспільний. А за місяць до можливого засідання, ну, якби мучити себе і суспільство, це неправильно. Тим більше, що, ну, реально йде виборча кампанія. Ці гречкосії від влади сьогодні по селах їздять і розповідають, як вони люблять народ. Ну, ми так само мусимо працювати, а не бути приковані до українського дому в Києві і умнічать, що ми любимо українську мову. Тому я за реалізм в політиці.